Але якщо дві машини у вашому гаражі з'їдають, не знаю, 700 тисяч доларів чи навіть півтора щомісяця, це практично унеможливлює вихід із циклу від зарплати до зарплати. Саме головне – це ваш бюджет визначає, яку ви машину можете собі дозволити, а не навпаки. Якщо ви кажете, що машину за 6 тисяч доларів не існує, ви просто недостатньо шукали. Головне, щоб авто виконувало свою функцію, довезло вас туди, куди потрібно, до того часу, як ви зможете дозволити собі краще авто. Якщо ви дійсно хочете щось краще в майбутньому, почніть відкладати гроші вже зараз. Відкладіть ті самі кошти, які ви витрачали б на автокредит, на, я не знаю, скажімо, на saving account. Замість того, щоб платити відсотки, почніть заробляти їх. Більшість людей вірять у міф, що автокредит – це норма в Америці. Впевненість у фінансовій стабільності – це те, що вартує значно більше, ніж запах нової машини. До речі, цей запах нової машини можна купити на Амазоні за $4. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться з ним з другом, який щойно купив нову машину, і тепер думає, яку купити новішу машину і дорожчу, звичайно. Дякую, що додивились до кінця. Дивіться моє відео про HOA в США. Всім щастя, здоров'я, племінник.